Взимку у завірюху фури до столиці не пускатимуть, автовласників проситимуть прибрати автомобілі для снігоочищувальної техніки, а балансоутримувачів будівель штрафуватимуть за неприбраний сніг та бурульки. Про нові правила боротьби зі снігом у Києві журналістам розповіли на прес-сніданку у К М Д А.
Аби зменшити трафік у місті під час снігопадів, як і торік, у столицю не пускатимуть великовантажний транспорт. А щоб він не скупчувався у передмісті, поліція зупинятиме фури навіть у сусідніх областях, де є кишені для зупинки.
Наше завдання – розбити для водіїв такі палаточні, ну, невеличкі штаби, щоб люди могли відпочити, попити чай. От, навіть мобільні вбиральні, якщо необхідно, ми також готові виставляти.
Місцевих автовласників проситимуть звільнити дороги для снігоприбиральної техніки через засоби масової інформації, а також за допомогою нової системи, яку переймають у скандинавських країнах.
Відпрацьовується в пілотному варіанті система, яка дозволяє завдяки спільній роботі з мобільними операторами надсилати в певну зону, навіть визначену зону на карті міста Києва, Київ – велике місто, або на все місто, будь-які меседжі, там, шляхом ес ем ес-повідомлень або шляхом повідомлень через інші мережі.
Очищувати дороги від снігу будуть сімсот одиниць спецтехніки. У грудні до них приєднається ще п'ятдесят новеньких. На їх закупівлю столиця вже виділила десять мільйонів гривень. Піску для посипання вулиць Київ має вдосталь, а солі закупили на третину більше, ніж торік.
Ми закупили тридцять п'ять тисяч тонн солі. Це відсотків на тридцять більше, ніж було минулого року на цей період. Тобто фактично сіль, посипковий матеріал у нас є.
Прибирати свої території змусять і приватних власників будівель та територій, які часто нехтували своїми обов'язками.
Кожен власник будинку отримує таке попередження. Попередження про те, що саме він відповідає за прилеглу територію, за те, як вона буде прибиратися. Тут вказано, які штрафи будуть накладатися і так далі. Тобто персонально кожен буде попереджений для того, щоб потім не було ніяких питань.
Тим, хто на таке попередження не реагуватиме, штраф тисяча сімсот гривень, а перевірятимуть їх добросовісність сто інспекторів. Для них створюють спеціальну інтерактивну карту, де вказано всі будівлі столиці з іменами власників.
Сейчас происходит инвентаризация. Все дома записываются, кто ответственен за дом, кто ответственен за территорию, и есть ли подряд на уборку снега, и, соответственно, кто подрядчик. Информация наносится на карту, можно нанести информацию как по конкретному дому, так и по территории.
А таких об'єктів у столиці сорок сім тисяч. Особливу увагу приділять тим місцям, на які торік найбільше скаржилися в кол-центр п'ятнадцять п'ятдесят один. Планують у снігопади на вулиці столиці вивести і техніку рятувальників, яка допомагатиме автівкам підніматися крутими підйомами доріг.
У таких місцях ми будемо ставити спеціальну техніку, техніку Д С Н С або тягачі, які будуть вже чекати, от, коли вже вони знадобляться, і будуть витаскувати відповідно фури на, наверх.
Зважаючи на нелегку працю двірників, які у снігопади прибирають тони снігу та розкидають пісок і сіль, їм закупили нову зручну форму. Кажуть, вона легка, проте тепла. Світлана Жаронок, Віталій Воротняк, телеканал Київ.